Тема презентації «Застосування електрики у медицині» учениці восьмого А Тімченко Аріни. Вступ. Електрика відіграє важливу роль у сучасній медицині. Вона використовується для діагностики, лікування та підтримки життя пацієнтів. Її застосування зробило медичну допомогу більш точною, ефективною і безпечною. Діагностика за допомогою електрики. Електрокардіографія Е К Г, реєстрація електричних імпульсів серця. Електроенцефалогія. Е Е Г – аналіз електричної активності мозку. М Р Т – магнітно-резонансна томографія, використовує магнітне поле та радіохвилі, що є формою електромагнітного випромінювання. К Т – комп'ютерна томографія, працює завдяки рентгенівським променям і електричним сенсорам. Лікування з використанням електрики. Фізіотерапія, електростимуляція м'язів. Дефібрилятори – пристрої, що відновлюють нормальний ритм серця електричним розрядом. Нейростимуляція – лікування хронічного болю або епілепсії через імпульси. Хірургічні інструменти – електроніж, що ріжуть і прикріпляють тканини. Підтримка життєдіяльності, штучні серцеві водії ритму, кардіостимулятори, імплантовані пристрої, які регулюють серцеві імпульси. Штучна вентиляція легень, апарати працюють на електроприводі, монітори життєвих показників постійно аналізують стан пацієнта. Інновації та майбутнє. Біоелектроніка – поєднання біології та електроніки для створення імплантів. Нейроінтерфейси – пристрої, що зчитують сигнали мозку для керування протезами або комп'ютером. Нанотехнології – створення мікроскопічних пристроїв, які працюють від електричних імпульсів у тілі. Висновок. Електрика є невід'ємною частиною сучасної медицини. Вона допомагає не лише діагностувати та лікувати захворювання, а й рятує життя. Завдяки новим технологіям роль електрики в медицині зростає з кожним роком. Джерела інформації. Дякую за увагу!